Я вже відстояв ще годинку в другій пробці. Тут кажуть по рації, що там перевернувся трак, ну, тір, типу. Там з нього все порозсипалося і перекриті дві полоси. Не знаю, наскільки то і як там, але звідси вже бачу крана, що там, напевно, того тіра або вже підняли, або піднімають. От, зараз під'їду ближче, побачимо. В принципі, хочу зняти, бо і самому цікаво, як то виглядає, але я то побачу, хочу, щоб ми... ви побачили. Правда, я так дивлюсь, що не знати, скільки то часу займе. Дзвонив до мене вже шеф, питався, що то я, що то я вчора не доїхав. Ну, але він то понятно, його то... Якби я вчора поїхав, став в пробці, то він би сказав, може треба було завтра зранку їхати, а так як я нині попав в пробку, ну то, звісно, він спитається, якого я милого вчора не поїхав.
sześćdziesiąt jeden kilometrów. pięćdziesiąt minut do celu.
От, бо говорити завжди легше. А маю ще шістдесят кілометрів. Ну, в принципі, у пробках то максимум одинадцять, бо далі має бути з'їзд. То надіюсь, що далі вже пробок не буде. Температура росте. Що стає жарко. Всі з відкритими вікнами. Саме дивне то, що та фура якось так перевернулася, що той пас, в якому мають право їздити фури, відкритий, а ті два паси, в яких їздять легкові машини, закриті.
sześćdziesiąt jeden kilometrów. pięćdziesiąt minut do celu. jedenaście kilometrów prosto.
Наскільки я чув, що типу, перевернулась фура і порозсипалась. Ну, по логіці вона мала перевернутися на своєму пасі і закрити свій пас. Не знаю, як вона так сильно летіла, що залетіла аж на лівий пас. І там же все розсипало. От странно, звісно. Трохи я, звісно, зараз затупив, що стою в лівому ряді, але то не в зв'язку з тим, що зміщуватись треба в правий, а в зв'язку з тим, що там заправка. Заправкою можна з п'ятсот метрів пробки обминути. Я вже так робив. І обминув досить до хрена. Ну, але кожен раз самим мудрим бути не виходить. Деколи треба і постояти.
Вот. Шеф сильно, ну, типу, як, він не розізлився, але так каже, ой, типу, так хірово, бо, типу, нині тепер не факт, що він зможе знайти загрузку. Мені, якщо чесно, до звізди. Знайде він ту загрузку чи не знайде мені по цим балах.
Zaleciało, kolego robię. Jest też coś czy nie?
Ух ти, як круто, я дивлюсь, хтось там тої сторони офігітельно перекрито. У нас пробка, а кран стоїть з там тої сторони, там теж перекрито, щоб їм, щоб нам не було обідно, що вони їдуть. <laughs> Чувствую, що це відео п'ятнадцять минут не впишеться, щоб зняти. Хоча, якщо буде рухатись, то впишеться. Ну, не факт, що буде рухатись. Задолбало, якщо чесно. Їхати то одне, а отак тягнутися то зовсім інше. Хотів я міняти права на польські, але хочу вам дати таку інформацію, що добре подумайте, чи варто. По-перше, українські права всюди дійсні. Поки ви... Ну, якби, закон в Європі такий, що якщо ви маєте карту сталого побиту, типу любої країни, чи там пермесо італійське, але постійне, не тимчасове, а постійне, то ви мусите мати е, права тої країни. Тимчасове я не впевнений, в принципі. Але в деяких країнах заставляють теж. В Польщі ще закон прикольний. В Польщі навіть сталим побитом їздять на українських документах, українських правах. Ніхто нічого не каже. Але в Європі, якщо у вас сталі документи польські і ви з українськими правами, то кажуть. Не знаю, не чув, поки бо не цікавився, чи когось штрафували, але то, що питають, це сто процентів. Мене Франції тоді, ну тоді був грузин, мені за каналом, він там взагалі дуже добре зі мною поговорив, нічого там особо не перевіряв.
Але запитав мене, каже, що от, чи я в курсі, що от якщо в мене документи якоїсь країни, то я мушу мати і тої країни права. Ну, тобто смисл в тому, що якщо я показую йому український закордонний паспорт з візою, тоді, да, тоді я можу мати українські права. Але в Європі я показую паспорт тільки при в'їзді в Європу, тобто на границі польській, наприклад, з української сторони. Да, я в'їжджаю, і там я їм показую і карту побиту, і паспорт. А вже між, е, в самій Європі, де я їжджу, всюди я показую лише карту побиту. Тобто е, паспорт їм їх вже не цікавить, тому що в карті побиту є вся інформація навіть більше, ніж в тому паспорті, тому що там є і колір очей, і зріст, і відбитки пальців, все є. Вот. І тому, якщо я показую їм польський, ну, документ, то польські права мусять бути. Автоматично. Вот. Наразі я не знаю, чи за то штрафують, не можу сказати. Але, але так є, питають. Тобто я думаю, що рано чи пізно штрафувати один хрен почнуть. Ну, от. Але мінус такий, що польські права, ну, тобто плюс величезний в тому, що я знаю, що більшість країн заставляють вже права там вчитися, проходити повне навчання. І то, що ви маєте там українські права, не дає вам зовсім ніяких пільг. Колись можна було просто їх замінити. Тепер же, що в Італії, що в Іспанії, в таких всіх країнах, я не знаю, там за Німеччину, наприклад, чи Чехію, але в Іспанії, Італія стопудово, там вже тепер не, не, не проходить заміна прав, тепер треба проходити навчання і здавати екзамен. Причому на їхній мові. Колись там було просто переатестація, вам давали бумажку на російській мові, можливо, і на українській, то я вже не вникав, але знаю, що на слов'янській там мовам точно було. Ви читаєте, і там, по-моєму, навіть екзамену не було, ви просто то все перечитували і міняли права. <clears throat> Чи був якийсь екзамен, але такий чисто символічний. Тепер же ви вчите все з нуля, і все з нуля здаєте, і все тільки на, на мові країни. Вже нікого не обходить там, звідки ви. Якщо ви хочете мати, ну, тобто ви маєте документи тої країни, ви мусите мати, знати і мову. Вот. В Польщі поки що це елементарна заміна, якщо вона, наскільки я пам'ятаю, сто двадцять злотих. Колись взагалі вісімдесят коштувала, але минулого року я ходив, питався, чи то навіть цього року було? Ні, то ще було минулого літа. Або осені. Ну і суть в тому, мені сказали сто двадцять злотих і чекати місяць, потім забирають українські права, дають польські. Мінуси наступні. Мінус в тому, що польські права діють десять років, потім треба буде все перездавати. Принаймні так я поняв. У них є термін дійсності десять років, у наших поки що тридцять. Останніх, передостанніх п'ятдесят, а ще я мав раніше ламіновані, так вони мали були без сроку дійсності. Вот. Дальше.
Це з мінусів десять років. Плюсів. З плюсів, з плюсів. Ну от якщо ви хочете сідати на фуру, то то, що ви в Україні мали там ту категорію фури, вам нічим не допоможе. Тобто, якщо ви, наприклад, отримали категорію С і фуру, там якось в Польщі є закон, до дві тисячі дев'ятого року до жовтня, то кваліфікацію ви зробите за цей, за якісь там шістсот злотих. Тиждень навчання і получаєте ту кваліфікацію і можете вже їздити на фурі. Але якщо ви отримали категорію С після дві тисячі дев'ятого року, будемо говорити спочатку дві тисячі десятого і далі, то якщо ви хочете працювати в Польщі, вам смислу відкривати категорію С є в Україні взагалі ніякого. Це марні гроші. Чому? Пояснюю. Так зробив я, відкрив. Тепер, коли йду на ту кваліфікацію, що таке кваліфікація? Це практично ті самі польські права на фуру. Дійсні вони п'ять років. І коли ви здає, ви, тобто ви кожних п'ять років мусите здавати на права на фуру з нуля, проходити місяць навчання, там щось сорок днів, навіть якщо я не помиляюся, і получати наново ту категорію вже тоді з тим, <clears throat> з тою кваліфікацією. Та кваліфікація ніби нічого надзвичайного, але на ній пише дата, і вона дійсна п'ять років на перевоз речей. Тобто ви получаєте разом і то, і то. І вона дійсна п'ять років. Потім вже слідуючий раз ви ж будете платити тільки шістсот злотих. Перший раз ви платите там щось біля трьох тисяч злотих, дві п'ятсот, дві сімсот. І смисл в тому, що ви то получаєте разом і категорію, і то. І здаєте екзамен один, і тобто то, що ви в Україні заплатили бабки, получили ту категорію, то взагалі ніякого толку. Соответственно, не тратьте даром гроші, а знайте перше конкретно, тому що я вам кажу точно, я дзвонив і мені сказали, що якщо я там получив категорію після дві тисячі дев'ятого року, ну тобто там в жовтні, здається, чи вересень, чи жовтень, тобто вже, скажімо, дві тисячі десятий і далі, то та категорія не має ніякої важності. Її все рівно треба якби практично повністю перездавати. Тому що кваліфікація, оця, яка за шістсот злотих, хто отримав до дві тисячі дев'ятого року права, це просто, е, як би то правильно сказати, це не йде як на екзамен, це вони не здають екзамен, це вони не, не проходять повного навчання. Вони йде таке, так сказати, обновлення. Тобто їм нагадують на, на таке елементарне і їм дають ту інформацію, яка змінилася за тих п'ять років, що вони,
Damian, Damian, widzę, że dalej stoisz.
вони від'їздили. Тобто там е, зміни в законах європейських, польських на теми фур, розказують про якісь цікаві ситуації, такі, що от рідкісні. Ну і так, типу, за п'ять днів ви там ходите і просто потім вже получаєте знову на п'ять років. Це, типу, така от переатестація. Але той, хто так, як я, получив після дві тисячі дев'ятого року, проходить повний курс навчання. Це там щось тридцять чи сорок днів треба ходити. Чи це просто місяць, але може тридцять днів, але тридцять робочих.
І суть в тому, що виходить так, що ви ну, повністю з нуля здаєте на права, і тому чи варто робити це в Україні, думайте самі. Ну, то є ясно, що то, що ви в Україні получите права, всі знають, як в нас в Україні получають права. Тому просто воно вам нічого не дасть. Тобто ви нічого не навчились працювати в Україні на фурі. Ну, я сумніваюся, що ще є бажаючі. Якщо є, то ті, що вже багато років працюють, вони то ясно, що мають вже давно ті документи, їм пофіг. Але зараз робити що права, щоб працювати в Україні, ну, це як мінімум нерозумно, тому що це не оплачується зовсім. Ну і тому просто, ну, треба добре подумати, чи то варто то робити. Я би вам казав, що варто зразу починати робити ті права в Польщі. Вот. О, як бачимо ту фуру, я не бачу номера, але це Volvo точно. Купа скла, стеклопакети везла вона. Тут видно, що вони цілі навіть стоять. Якщо не цілі, то практично цілі. А не то я виїхав з тої пробки і представте собі, що мені ще шістдесят кілометрів залишилось. Тобто їхати ще досить так порядно. Тому треба трошки притиснути. Ось. Цікаву інформацію на тему того я розказав. От багато людей мені задають багато от зараз питань, але всі питання в більшості я вже давно на них дав відповідь. Суть в тому, що ви от, розумієте смисл, для чого я зробив цей канал. Я його не зробив для того, щоб мені там... щоб відповідати вам на питання в ВКонтакті чи в імейлі, розумієте? Тобто всю інформацію, яку я маю, я стараюся подати її тут, в цьому каналі. Тому що часу писати особливо я не маю. Ну, ви повинні зрозуміти, по-перше, я не маю особливо часу, щоб писати. По-друге, я не маю інтернету, особливо тут хорошого, щоб навіть переглядати ті повідомлення. Деколи появляється можливість, деколи там не появляється. Я стараюсь відписати, в принципі, на кожне з повідомлень, але кажу вам, от е, саме основне питання, звичайно, чи можу я допомогти якось знайти роботу. Ну, я стараюсь це зробити вам, але, типу, я не маю якихось, я не знаю ніяких фірм, де беруть на роботу, я не маю можливості їх шукати. Я не маю ні то ні часу, ні можливості. <clears throat> Тому все, що я можу, я вас можу підготувати до того, що вас чекає. Роботу собі ви шукати повинні самі. Я вам розказую і показую, як ця робота виглядає, я вам розказую і показую, Що треба буде, що треба знати. От якщо ви подивитеся всі ці відео і ви прийдете практично до любого працедавця, який от бере на таку роботу, і ви йому от просто почнете розказувати те, що ви тут чули, як ви бачили Ц М Р, ви знаєте, як його заповнити, ви знаєте про тахокарти, що ще. Ну, в загальному, тобто ви, ви орієнтуєтесь трохи в Європі, ви щось бачили, щось чули, знаєте, що таке пробка, знаєте пару слів по-німецьки, по тому. Цього практично вистачає, щоб вас практично любий роботодавець, який м- що має буси і шукає працівника на буси, щоб він вас взяв. Цього повністю вистачає. Ну, звичайно, ви мусите хоч якісь слова знати по-польськи, ну не може так бути, що ви приїдете і будете вчитися, ну це бред, це нереально. Це просто, ну, неможливо. Я просто знаю людей, які так пробують, то мені здається, що дев'яносто відсотків людей це дуже скоро надоїсть, тому що це, це так тяжко на руках договоритися, а по телефоні це взагалі повна жопа. Тому це бред. От. Тому якщо хочете, то я б вам радив перше вчити мову, а тоді йти на якусь таку роботу. Ну, на тему прав сказав, ну, ніби наразі і все.